Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Я знаю, що багато кого цікавить запитання не які книжки читати, а як саме привчити себе читати, як у собі виробити ось ту звичку читати більше, частіше, можливо, ефективніше. І сьогодні я вирішила поговорити саме на цю тему. Як же зробити так, щоб вам хотілося читати ще більше? Я зібрала деякі лайфхаки, деякі приклади із свого життя і готова з вами зараз ними поділитися. Комусь цифра в сто книг за рік може здатися якоюсь фантастичною, але просто порахуйте. За місяць ви маєте читати десь від семи до дев'яти книжок. Є такі книжки, які реально прочитати буквально за один день, навіть за один присіст. Серед моїх знайомих є дуже багато таких, хто читає книжку за один вечір або за одну ніч, за один день, як вам більше подобається. І це говорить про те, що книжки, які вони читають, їм реально подобаються. Це перше. І друге, у них є ось це бажання читати і не відволікатися. Не завжди ось таке бажання читати з'являється у людини на самому початку шляху читача, але його дуже реально виробити в собі. І сьогодні ми про це й поговоримо. Отож, давайте переходити до моїх порад, рекомендацій, лайфхаків, називайте це як хочете. І обов'язково, якщо у вас є якісь доповнення, чекаю на вас в коментарях, тому що я вважаю, у кожної людини є свої прийомчики, як ви читаєте швидше, ефективніше, просто як вам подобається читати. Чекаю на вас ось під цим відео. Ну а ми починаємо з поради номер нуль. Просто почніть. Просто почніть читати. Я знаю безліч людей, які кажуть:
Ні, читання це не моє. Я думаю, що читати це зовсім не про мене.
я завжди рекомендую таким людям просто взятися за книжку і почати її нарешті читати. Нехай за день ви прочитаєте одну, дві, може три сторінки, може комусь вдасться десять-двадцять сторінок прочитати. Не обов'язково гнатися за кількістю сторінок, слів, за годинами, хвилинами читання. Просто треба починати із найменшого. І тоді це так само, як з ходінням в спортзал. Із самого початку ви, здається, абсолютно нічого не вмієте, дуже повільно все робите. А чим далі, чим більше ви ходите в той спортзал, тим краще у вас все виходить, тим більшу вагу ви можете піднімати, і так само з книжками. Тобто це така навичка, яка може формуватися лише тоді, коли ви над нею працюєте. Чим більше ви читаєте, тим швидше ви читаєте, тим ефективніше ви читаєте. Якщо ви слідкуєте на моєму каналі за марафонами двадцять чотири години читання, ви точно можете зорієнтуватися, як швидко я читаю, скільки книжок я можу за ці двадцять чотири години прочитати. Я для себе сама розумію, що за годину я читаю, ну, плюс-мінус сімдесят-сто сторінок, все залежить від книжки, від стилю автора і від мови. Хоча зараз уже книжки англійською я читаю десь, ну, в такому ж темпі, як і книжки українською. Може, трошечки повільніше, якщо треба дивитися слова. Отож, порада номер нуль, ось така, а, здавалося б, проста, банальна, але мені здається, вона дуже важлива. Ну а моя перша порада буде стосуватися не тільки читання та книжок, а й будь-яких інших занять. Комусь може здатися, що це не дуже важливо, але я вважаю, саме навколо цього і будується продуктивність людини. І це намір.
Тобто, якщо ви плануєте прочитати книжку, просто читати книжку, то ви маєте собі сказати: зараз я буду читати. Ваш мозок не має думати про те, що б ми могли робити в цей час, коли ви будете читати, тому що тоді ви будете морально до цього не готові, ви будете відтягувати це, відволікатися, вам просто не хотітиметься читати. А якщо ви скажете собі так: зараз я буду півгодини читати, і все, більше ні про що не думати, тоді у вас це вийде. До речі, я зовсім не хочу привласнювати зараз ось цю ідею собі. Я колись її побачила на Ютубі, якась дівчинка розповідала про те, як проходить її день, і вона розповіла про ось цю силу наміру. Я розуміла, що це працює все, тому що наше життя, воно будується на цих мікроцілях, на макроцілях і так далі, але якось я на це не дуже сильно звертала увагу, а коли вона так все це дуже детально пояснила, я зрозуміла, що так, це можна використовувати і в моєму житті, в принципі, скрізь, в усіх сферах життя. Ну, а ми з вами від наміру переходимо до другої поради, другої рекомендації. З технікою, про яку зараз буде йти мова, скоріше за все, знайомі студенти, тому що вона допомагає не тільки в читанні, а і у підготовці до екзаменів, у вивченні тих чи інших предметів і так далі. Просто у навчанні. І це так звана Pomodoro Technique, або ж техніка помідора. Вона дуже корисна тим, хто тільки-тільки починає читати і відчуває, що постійно відволікається на якісь інші штуки. Як працює техніка помідора? Ви обираєте собі певне завдання. У нас це читання. Ставите собі таймер на двадцять п'ять хвилин. Читаєте ці двадцять п'ять хвилин. Саме ось ці двадцять п'ять хвилин вашої активної діяльності і є тим самим помідором. Але зверніть увагу, що тут ви не маєте відволікатися абсолютно ні на що. Ні на попити води, ні на перевірити Instagram, абсолютно ні на що. стовідсоткова концентрація на завданні. Далі, після того, як ви завершили один помідор, у вас є п'ять хвилин відпочинку. Далі ще один цикл. І таких чотири цикли. Далі ви можете зробити довгу паузу десь в півгодини-годину. Дуже важливо брати один такий довгий брейк після чотирьох помідорів, таким чином ваша увага буде продовжувати концентруватися на правильних <laughs> діях. Я знаю, що у багатьох людей є саме отой страх перед товстими книжками. Ну, для когось товста книжка – це шістсот, сімсот, вісімсот сторінок, а для когось товстою буде уже на триста-триста п'ятдесят сторінок. Наприклад, у мене тут є книжка Маг Фаулза, і вона така товстенька, сімсот п'ятдесят сторінок. Це не зовсім та література, яку я читаю постійно. Я знаю, що мені буде досить складно взятися за цю книжку, і тому я буду ділити її на маленькі частинки, десь на п'ятдесят-шістдесят сторінок. І я буду читати ці п'ятдесят-шістдесят сторінок за один присіст або за один день, наприклад. Таким чином, я буду бачити перед собою не сімсот п'ятдесят сторінок тексту, а лише шістдесят.
Погодьтеся, що прочитати шістдесят сторінок набагато легше, ніж прочитати сімсот п'ятдесят. Тому ця техніка дуже допомагає, і я часто ділю ось так книжки саме на маленькі, коротенькі е, частини. Таким чином це надихає навіть мене читати і закривати відразу декілька пунктів. Ну, бачите, я просто та людина, яка дуже любить різноманітні там бінго, марафони і так далі. Для мене ось ці маленькі частинки – це те, що дуже-дуже подобається. Можливо, вам подобається так само, тому зверніть увагу саме на цю техніку. Наступна порада – читати у часи своєї продуктивності. Я знаю, що у багатьох стоїть перед очима така картина. Уже напівтемрява в кімнаті, горить настільна лампа, і хтось лежить там в ліжку, читає книжку перед сном. Можливо, для когось це працює, і це круто. Але для багатьох я знаю, що ось цей період часу перед сном не завжди робочий, тому що за день ваш мозок втомлюється, ви працювали весь день, і перед сном можна посидіти в Instagram, полистати Reels або подивитися YouTube. А от читати, на це вже мозок каже вам ні, скоріш за все, я не хочу цим займатися. Тому оберіть для себе той час, коли вам більше хочеться читати і коли ви не такі стомлені. Це дуже важливо, тому що саме тоді книжка буде сприйматися так, як потрібно. Для себе я зараз вирішила, що мені зручніше читати в першій половині дня. І тому саме в першій половині дня я стараюсь робити ось такі різноманітні розумові е, завдання. Навіть зйомка ось цього відео зараз немає ще першої години дня. А раніше, як тільки я розпочинала вести канал на Ютубі, я завжди знімала після восьмої вечора. І тоді вже мій язик заплітався, знімала я відео по три-чотири години, і це була каторга. А тоді до мене дійшло, що можна це все робити в першій половині дня і буде набагато легше. Звісно, я прекрасно розумію, що не в усіх розпорядок дня може дати це зробити, але якщо так виходить, зверніть увагу, щоб читати також у часи своєї продуктивності. Наступна порада буде йти від такого книголюба-блогера, що живе в мені, і я думаю, що ви неодноразово бачили картину, коли у блогерів, а можливо і не тільки у блогерів, книжки, які вони хочуть читати найближчим часом, лежать десь недалеко від робочого стола або на робочому столі, або десь біля ліжка, на ліжку, в ліжку, десь там на е, тумбочці біля ліжка. Коротше кажучи, ось цей список книжок на найближче читання, він знаходиться десь перед очима. Можливо, у вас є прекрасні книжкові полички, але так працює наша свідомість, наш мозок, щоби якщо ви хочете прочитати книжку найближчим часом, <laughs> ви маєте її витягнути, і вона має бути у вас перед очима. Насправді дуже круто працює саме книжка на подушці. Якщо, наприклад, ви та людина, яка читає перед сном, то покладіть книжку на подушку і застеляйте ліжко.
Не повірите, це працює просто геніально. Я чула вже дуже багато історій людей, хто, хто ділився, власне, зі мною ось таким. Покласти книжку на подушку, і потім перед сном у вас не буде вибору, ви будете брати ту книжку і читатимете її. Якось так. І, звісно, я не можу не згадати про таке поняття, як читацький куточок. Читайте там, де вам найбільше подобається, в такому місці, яке буде вас найбільше надихати. Якщо вам подобається читати в парку або десь в кафе, в книгарні, читайте там, можливо, по п'ятнадцять хвилин, півгодини, годину. Візьміть чашечку кави чи чаю і читайте в тому місці, де вам подобається. Можливо, вам подобається читати вдома, у своєму улюбленому кріслі, на ліжку, під ковдрою. Читайте там. Зверніть вашу увагу на те, щоб вам було комфортно, приємно. Таким чином, ваша продуктивність в читанні виросте в рази. Якщо у вас немає такого читацького куточку, створіть його. Вам подобаються рослини, поставте туди декілька вазонів з квітами або просто з рослинами. Якщо вам подобаються якісь книжкові штучки, мерч, додайте в той куточок такий книжковий мерч. Вам буде хотітися проводити час ось в такому читацькому куточку. Ну а ми з вами переходимо до наступного пункту, наступної поради. І на, як тільки я розпочинала ось таке активне читання, я говорила, що я абсолютно не можу терпіти аудіокниги. Я не знаю, як їх можна слухати, я не можу концентруватися.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Але зараз я не можу уявити своє життя без аудіокниг. Мені здається, що це такий прекрасний винахід людей. Можливо, хтось скаже, та це ж не читання. Ні, це таки читання, але читання трошки іншим форматом. Я дуже часто зараз саме читаю та слухаю одні й ті ж самі книжки, тобто не паралельно, а там певну частину книжки я слухаю в аудіо, потім читаю. Таким чином мені не стає нудно, мені цікаво, і дуже багато книжок англійською я слухаю зараз в аудіо, і таким чином мені це допомагає взагалі ем, зрозуміти, як, наприклад, читаються ті чи інші імена, назви і так далі. Аудіокнижки – це тема. Ви можете слухати її, коли ви займаєтеся якоюсь іншою роботою, наприклад, готуєте їсти, там, прибираєте в квартирі. Ну, тобто щось таке, що ви робите руками і де не потрібно дуже сильно думати. От я, наприклад, не можу слухати аудіокнижки в магазинах, коли я ходжу за покупками. Я зрозуміла, що я ніколи не можу сконцентруватися на книжці, коли я ходжу і обираю собі якісь там продукти в корзину. Ось так. Але коли я вдома чимось займаюся, малюю, прибираю, готую їсти, аудіокнижка завжди в моїх вушках. Аудіокниги – це просто щось, що, на що зараз я не можу не звернути увагу. Ну, так само, як і електронні книжки, тому що електронних книжок я зараз читаю набагато більше, і знову ж таки, часто я паралельно читаю книжку в електронці і книжку в папері. В електронці мені зараз якось зручніше читати книжку саме для очей, але від книжки в папері я отримую набагато більше таке Естетичне задоволення. Тому ось ці формати я завжди стараюся чергувати. Наступна рекомендація з мого боку – це відкривайте нові жанри. Зараз існує стільки жанрів та піджанрів книжок, що ви точно знайдете щось, що подобається саме вам. Не концентруйтеся на тому, що вам потенційно може не сподобатися. Якщо ви хочете саме привчити себе до читання, спробуйте все-таки брати щось, що вам стовідсотково має бути по душі, а потім уже пізніше, можливо, взяти якісь книжки, які просто вам хотілося прочитати, хоча й це не зовсім така ваша тема. Ну ось, наприклад, у мене в руках зараз є Шелбі Махюрін та її «Змія і голуб». Але зараз я прекрасно розумію, що ось такі книжки – це саме мій вид ескапізму. Ромфант – це те, куди я тікаю, коли я хочу просто відволіктися, і мені це безмежно подобається. Тому для когось, до речі, таким ескапізмом будуть трилери, тому що трилери – це один з найпопулярніших жанрів саме для того, щоб відволіктися, як би то не було дивно, можливо, для когось. Ось такі жанри, які, ну, знаєте, популярні зараз, але, можливо, не всі на них звертають увагу. Для всіх тих, хто тільки розпочинає активно читати книжки, важливу роль відіграють соцмережі. І тому я завжди дуже активно говорила всім, щоб знаходили своїх улюблених книжкових блогерів в Instagram, в Тіктоці, на Ютубі, дивилися їх, надихалися, тому що мені, наприклад, завжди раніше допомагали саме відгуки інших колег-книжкових блогерів для того, щоб я знайшла якусь книжку для себе. Хоча я й не дуже люблю дивитися детальні відгуки на книжки, мені все-таки хочеться, щоб я про книжку дізнавалася сама, але от є такі люди, які вміють розповідати без спойлерів, і після таких відгуків хочеться взяти книжку і читати її. Ну, сила буктюбу, мені здається, взагалі стоїть на першому місці, можливо, через те, що я працюю саме з Ютубом, хоча зараз я потрошку-потрошку починаю освоювати <laughs> Instagram. Якщо ви за мною слідкуєте в Instagram, то ви, можливо, могли помітити мою певну активність там. Я не знаю, наскільки мене вистачить, але ну, це щось таке новеньке для мене, я поки вчуся. Але Ютуб – це все-таки моя основна платформа, і мені тут дуже подобається. Мене надихають інші книголюби, мене надихають мої колеги і мене надихають навіть мої власні відео. Навіть ось такі, які я знімаю саме зараз. Є ще один дуже важливий момент, про який я не можу не згадати, і це різноманітні трекери читання. Якщо ви та людина, яка обожнює слідкувати за будь-яким прогресом, зверніть увагу на різноманітні трекери читання, на читацький щоденник. У мене на каналі є окреме відео про читацький щоденник, яке я планую найближчим часом оновити, тому що я зробила новий читацький щоденник, трошки там певні моменти змінила. Звісно, я розповім вам, чому я не продовжую той читацький щоденник, чому я обрала саме новий, чому я вирішила зробити саме так. Але зараз ми говоримо більше навіть не про Читацькі щоденники, а саме про трекери сторінок, трекери книжок. Я дуже люблю, наприклад, слідкувати, скільки сторінок я читаю кожного дня. Кожного місяця я для себе креслю трекер, і ось цей трекер – це моя улюблена тема взагалі у будь-якому щоденнику, який я веду. Я розумію, що ця тема зовсім не для всіх, але ми ж зараз з вами говоримо про те, як оптимізувати наше читання, як хотіти читати більше, як ефективніше читати, як досягти тих ста книжок за рік. І ось мені, власне, дуже допомагають саме різноманітні трекери. Їх існує величезна кількість, оберіть для себе ті, які будуть працювати. Ось однією з причиною, власне, того, чому я новий щоденник книжковий зробила, тому що там були декілька сторінок, декілька трекерів, які я за рік, ну точніше за чотири місяці цього року, жодного разу не заповнила. Тому я вирішила, що для мене таке не працює. Бачите, тут просто постійно треба щось пробувати, щось буде виходити, щось не буде, завжди вдосконалюватися, і таким чином все буде круто. Ну і ще один пункт, про який я б хотіла поговорити, це про різноманітні чати. Чати в Telegram і, можливо, в якихось інших соцмережах. Telegram, напевно, зараз в тому плані найпрогресивніший, найпродуктивніший. Це такі чати, в яких не просто ви можете дізнаватися інформацію про книжки, як, наприклад, такі групи різноманітних видавництв книжкових, а і це групи, які створюють самі книголюби і де, наприклад, ви читаєте книжки разом, обговорюєте ті книжки разом, тому що комусь просто банально не вистачає букбаді, людини, з якою б ви читали книжку і обговорювали її. Наскільки цікавіше читати книжку разом з кимось, ніж читати її самому. От мені, наприклад, дуже подобається читати книжки з кимось і обговорювати їх. Це просто окремий вид задоволення. Добре, що у мене є такі друзі, колеги, з якими можна це зробити. І, можливо, не так часто, як хотілося б, але час від часу ми це робимо. І останнє, про що я б хотіла сьогодні поговорити, це про так зване поняття guilty pleasure і guilty pleasure book. Що таке guilty pleasure? Це якась така штука, що ви робите, вам дуже подобається те, що ви робите, але ви відчуваєте сором і навіть якусь певну вину за те, що ви робите, і про це навіть нікому і не розповідаєте. І ось звідси виходить те поняття guilty pleasure book, про яке і мені інколи пишуть е, в коментарях під відео, типу, о, це така моя guilty pleasure book. І я чую, як мої колеги, книжкові блогери, також говорять:
Ну, час від часу я можу прочитати книжку Маас, це моя таке, моє таке guilty pleasure.
забудьте взагалі цей вислів. Що значить guilty pleasure book? Чому ви маєте соромитися того, що ви читаєте? Мені здається, що це вже такий м- Етап, який ми давно пройшли. Зараз існує настільки багато крутих книжкових блогерів, які розповідають про різноманітні любовні романи, про жіноче фентезі, ромфант, про темні романи, про які ми також недавно згадували. І нічого в тому страшного немає. Якщо ці книжки приносять вам величезне задоволення, читайте їх, насолоджуйтеся, насолоджуйтеся ними. Якщо ці книжки пишуть, значить їх пишуть для когось. І значить вони комусь подобаються, а значить вони допомагають цій людині жити, триматися на плаву, знову ж таки є якимось певним ескапізмом в житті цієї людини. Будь ласка, не дозволяйте цьому ярлику руйнувати вашу жагу до читання, ваше натхнення до читання. Якщо ви не взяли умовного Дікенса чи кого там, Текерея, а взяли «Скляний трон» чи «Пляжне чтиво», не почувайтеся винним за це. Бо так неправильно, так не має бути. Це треба викорінити. Кожен має читати те, що йому подобається. Якщо ми не беремо до уваги, звісно, книжки, які ми читаємо там для роботи, для навчання, для якоїсь освіти. Ось такі цілі я зараз не беру. Ми говоримо про читання в своє задоволення, тож читайте ті книжки, від якого ви, від яких, точніше, ви будете ловити величезний, величезний кайф. Особливо зараз, ось в такі часи, я, наприклад, абсолютно не можу читати сучасну літературу, книжки е, про реальні проблеми. Дайте мені проблеми нереальні, нереального світу, всесвіту, нереальних героїв. Я хочу читати про якісь нереальні любовні історії із якимись вивертами своїми, бо це те, де я зараз можу загубитися. У когось це будуть класичні твори, у когось поезія, у когось там ще щось. Це все круто. Але ж, знову-таки, не звертайте увагу на ось цей букшеймінг, його не має бути зараз уже у нашому суспільстві. Все. <laughs> Я все сказала. І я думаю, що на цій ноті ми з вами будемо завершувати це, сподіваюся, коротеньке відео. Обов'язково чекаю на вас в коментарях, що ви думаєте про ось ці мої рекомендації. Можливо, у вас є якісь рекомендації для того, хто тільки розпочинає читати книжки, хто хоче читати більше, але якось не може себе привчити до цього. Обов'язково все це пишіть в коментарях. Я впевнена, що всі будуть читати коментарі, будуть обговорювати ці всі штуки і будемо з вами ділитися ось такими класними лайфхаками. А на цьому все. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро, тому до скорих зустріч. Па-па!